Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Дуже рада вас всіх бачити. Сьогодні такий гарний день, сніжно, сонячно. І я вирішила записати відео про те, як в мене з'явилися дітки. Бо було таке питання в мене на відео, і я вирішила про нього розповісти. Цю орхідею ви вже бачили, ви вже знаєте, що це мама двох орхочок. Я її забрала від своєї мами. Історія така. Замовляла мамі влітку оцінку дві орхідеї. Ми з нею довгий час тривало не бачилися, я кажу: мама, а ну скинь мені, будь ласка, фото. Це вже було 2 місяці після отримання. І я побачила там дітку. Думаю, круто, супер. Ну, мама мені її періодично показувала цю орхідею. Бачите, ця перша дітка, яка з'явилася. І потім, коли я була в мами, я вирішила її забрати. Ось саме ця дітка, вона пристволова. Бачите, вона з пазухи вилізла орхідеї і вже така величезна. Гарно розвивається, і вони потихенечку всі ростуть. І нижня дітонька, бачите, вона йде прикоренева. Сама по собі орхідея не дуже гарному стані, корінці всі закуклені, такі старі, і вона виглядає не зовсім гарно. Але дітка в неї також маленька росте. Дітки в неї всі ростуть гарно. Питання тепер, чому у цій орхідеї з'явилися діти? А я вам відповім, бо це реакція на стрес. Спершу ми можемо подивитися на зовнішній вигляд цієї орхідеї. І я можу сказати, що вона не зовсім здорова була оціночка. Щось таки з нею було не так. Ще вона гарненько таки потрусилася, поки їхала новою поштою. Да, це був один день поїздки, але все одно вона стояла у продавця, потім в посильці її потелепали, і вона адаптувалася до нових умов. Також там ще не зрозуміла, що з точкою росту. Цю орхідею я профілактично обробила від шкідників та від всяких грибкових інфекцій, тобто і інсектицидом, і фунгіцидом я обробила. Корінчики не зовсім в такому гарному стані. Сьогодні буду поливати орхідеї, бо в нас вдома тепло і можна трошечки їх полити, щоб вони пили питну водичку. Сьогодні буду поливати чистою водою, для того, щоб суто напоїти орхідейки. Вони в мене підкормлені, гарно себе почувають. Матусю я цю обробляла ще й по листу добривом, і діток обробляла. Вона росте нормально.
Ще раз наголошую, що вони з'явилися, можливо, тому що орхідея була чимось хвора і стрес від пересилки. І ще це було літо, коли діти з'явилися, а це саме той час, коли орхідейки випускають діточок. Наступна орхідея Одоріон. Питання, а чому тут, у цій орхідеї, у нас є дітка? Про цю орхідею є відео. Я дуже сильно хотіла собі парфумовану фабрику Одоріон, я її шукала, і мені запропонували ось такий екземплярчик. Сказали, що там росте щось таке від корінчика незрозуміло. Скоріш за всього, це, можливо, дітка, бо це не було схоже на квітонос. І коли я цю орхідею отримала, я була трошки засмучена, тому що в неї був відсутній центральний лист, тобто саме верхній у орхідеї, і на самій орхідейці відсутня декілька листів. Бачите, зараз центральний листочок в неї росте, бо я її також обробила фунгіцидом. Нічого я не відрізала, не відламувала ніякі корінчики, все, хай вона адаптується. Вона зараз ростить і листочок, і дітку. Нічого я чіпати не збираюся. Саджати в інший горщик та іншу кору не буду, хай вона адаптується і ростить мені дітку і листочок. Чому вона видала цю дітку? Тому що вона також чимось хворіла, тому що листи були зняті продавцем не просто так. І ще був відламаний центральний лист, орхідея могла зрозуміти те, що все, вона помирає, її життя закінчено, і вона вирішила дати дітку. Але трошки заспокоївшись, вона зрозуміла, що не все так сумно, як вона подумала, і вона дала листочок. Тобто ця орхідея і дітку ростить, і листочок. Теж є на це причини. Ще раз повторю, це, можливо, була хвороба 99% і втрата центрального листа дала нам дітку. Ось тут такі причини на отримання діточки. Зараз переходимо до іншої орхідеї. Це в мене орхідея Sanction, про неї також в мене є відео на каналі. Мені її віддали в магазинчику для реабілітації. І ось я чекала від неї цвітіння, а вона мені дала ось що. Зараз я включу макрозйомку, тому що звичайна камера щось не ловить Дивіться, ось вона з однієї міні-бруньки на старому квітоносі дала і квітонос, і дітонька. Ну, це можливо, відсотків 99, що це дітка, ну, тому що подивіться на форму, там ще листочок росте, це дітонька. Я цю орхідею тільки добривом проливала, також я її лікувала влітку, коли отримала фунгіцидом при пересадці, я її замочувала корінчиком в фунгіциді. Кому цікаво, подивіться, будь ласка, в моїх відео за пошуком слова Ascension або парфумерна фабрика, ви можете дізнатися всю історію цієї орхідеї. І ось я її пролікувала влітку, пересадила в нову кору, новий горщик, і вона мені пробудила бруньку. Я спочатку думала, що це просто квітонос, але це виявилося, що квітонос і дітка. У орхідей таке буває, коли вони з однієї бруньки випускають, ну дуже рідко, але буває, або дві гілки квітоноса, або дві дітки. В мене було дві дітки на бігліпі у Бангії. Тобто таке буває. І тут також, знаєте, можна сказати те, що вона потрапила до мене, також пройшла лікування. Трошечки не зрозуміла, не зорієнтувалася, не видала цієї осені мені квітонос з пазухи, а пробудила мені на бруньці дитинку, і так ще в неї вийшло, що вона мені пробудила дітку. Квітонос і дітка. Ось такі причини, чому в мене з'явилися діти. Я вам їх розповідаю. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Так що, бачите, орхідеї не від гарного життя таке роблять, але маємо те, що маємо. Бажаю вам всім гарного дня, до нових зустрічей!